Так, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфра- інфраструктури та гуманітарних питань. Присутні тро- троє, Банний, Зайцев, Постол. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про встановлення вартості харчування учнів-вихованців у закладах освіти сільської ради на двадцять п'ятий рік. Павлова, прошу.
Шановні члени комісії, вносимо зміни до рішення сільської ради про встановлення вартості харчування на двадцять п'ятий рік. Пов'язано це з тим, що нам виділили субвенцію з державного бюджету на харчування. Зараз харчуються всі діти. Тому пункт про визначення пільгових категорій, які мають безоп-, право на безоплатне харчування в закладах освіти, ми вилучаємо. Харчуються всі діти, і в зв'язку із тим, що збільшилася сума субвенції на харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів, ми змі-, ми змінюємо вартість харчування для цієї категорії учнів. Тому початкова школа у нас залишається на рівні п'ятдесят гривень, так як і було встановлено, а учні п'ятих-одинадцятих класів будуть харчуватися на суму шістдесят гривень.
Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев, Постол.
За.
За.
Наступне питання. Про надання дозволу на списання майна. Філончук.
Шановні депутати, просимо надати дозвіл на Раївському ліцею на списання майна, що знаходиться у них на балансі, в зв'язку з фізичною зношеністю, недоцільністю ремонту та такого, що непридатно для подальшої експлуатації. Е, Раївський ліцей отримав е, технічні дозволи, що підтверджують неве- непридатність. А списується майно, вони пере- пропонують морозильна камера, швейні машинки, ноутбуки, холодильники, все дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятнадцятого року.
А ноутбуків скільки дві тисячі десятого року?
Десятий, так, один, ну, три швейних машинки десятого року, так, ноутбук один, два, три, про, є п'ятнадцятий, є десятого.
Ну, понятно. Добре, все, стареньке.
Стерилізатори, кварц тубусний, холодильники, електроводонагрівач, холодильник, стул круглий, стінка метеор, диван, столи тенісні дванадцятого року і спортивне спорядження. Жим горизонтальний, біцепс машина, трицепс машина.
Ну, зрозуміло. Голосуємо. Так, Банний за, Зайцев, Постол.
За.
За.
Так, наступне питання, третє, про надання, про надання згоди на передачу з балансу Раївського ліцею Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на баланс виконавчого комітету Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області автомобіль ГАЗ тридцять три нуль двадцять один.
Так, шановні депутати, просимо надати згоду на передачу вищевказаного автомобіля ГАЗ тридцять три нуль двадцять один дев'яносто сьомого року випуску е, для виробничих потреб, це вантажний автомобіль.
Іланчук.
Що ми плануємо отримати генератор і возити генератор на цьому машині.
Ага. Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев. Ковтун.
За.
Так, четверте питання про затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Раївської сільської ради. Філончук доповідач.
Шановні члени комісії, просимо затвердити в новій редакції статут комунального некомерційного підприємства Центр первої Ц П М С Д Раївської сільської ради. А саме, вони в- додали до статуту пункт п'ять один тринадцять, е, розписали отримання благодійних внесків пожертв, що підприємство має право отримати благодійні внески та жертви, гуманітарну допомогу, гранти, інші види благодійної допомоги від фізичних та юридичних осіб, міжнародних організацій, в тому числі у вигляді лікарських засобів, виробів медичного призначення, медичного обладнання, продуктів харчування та інших матеріальних цінностей з подальшим їх використанням для досягнення статутних цілей та завдань. Пункт п'ять один чотирнадцять. Отримана благодійна допомога використовується виключно для надання медичної допомоги пацієнтам, забезпечення функціонування закладу та реалізації програм охорони здоров'я. Благодійна допомога не може бути предметом розподілу між засновником чи працівниками підприємства, крім випадків, коли це прямо передбачено законом України. І пункт п'ять один п'ятнадцять. Для виконання завдань у сфері охорони здоров'я підприємство може створювати та забезпечити діяльність виїзних мобільних медичних бригад, які діють від імені підприємства, в тому числі з використанням благодійної та гуманітарної допомоги.
Зрозуміло.
Це, я так розумію, вони е, будуть отримувати до гуманітарну допомогу від Червоного Хреста, і Червоний Хрест
Хо- Хочуть отримувати, да? Чи будуть?
та будуть уже.
Будуть. Угу.
І Червоний Хрест їм з- з- зробив зауваження, що в них немає прописано в статуті.
Так, голосуємо. Банний за, Зайцев. Ковтун.
За.
Засідання завершено.